Ужгородці визначили, які проекти фінансуватимуться коштом громадського бюджету. За підсумками голосування онлайн на сайті та у паперовому варіанті у будівлі ЦНАПу 32 ініціативи будуть реалізовані. Такі результати офіційно затверджені на засіданні експертної комісії.
Тобто 8 проєктів великих отримають фінансування з бюджету міста, а також 24 малі. Ми навіть трохи вийшли за суму 3,5 мільйони гривень, оскільки були два великі проекти, які набрали майже однакову кількість голосів, і члени експертної комісії вирішили, що буде справедливіше, якщо ці два проекти міська рада втілить в життя. І я думаю, що вже найближчим часом ми почнемо працювати над тим, щоб ці проекти вони стартували. Для цього нам потрібно внести зміни в бюджет міста Ужгорода, а також визначити виконавців, і департаменти, управління, які будуть відповідати за виконання даних проєктів.
Далі справа за міськими обранцями, які повинні внести відповідні зміни до головного фінансового документу міста. За умовами положення про громадський бюджет 3,5 мільйони гривень розподілятимуться між великими проектами обсягом у 55% або 1 мільйон 925 тисяч гривень, на малі виділять 45% або 1 мільйон 575 тисяч гривень.
За попередньою домовленістю між членами експертної комісії було визначено, що міський голова видасть своє розпорядження, де за кожним проектом закріпить відповідальну особу в міській раді відповідних виконавців, які вже почнуть готувати проекти рішень. Можливо, в разі необхідності потрібно буде проводити певні тендерні закупівлі або писати певні проекти, спілкуватися з авторами проектів. І ми сподіваємося, що протягом 2-3 місяців нам вдасться все ж таки ці бюрократичні процедури подолати і внести відповідні зміни в бюджет міста Ужгорода і почати реалізацію даних проєктів.
Для великих проєктів необхідно було подолати бар'єр у 50 голосів, для малих – 25, а також здобути максимальну підтримку ужгородців. Тематика проєктів переможців переважно стосується вирішення комунальних проблем, покращення інфраструктури та облаштування дитячих і спортивних майданчиків. Переможцем із найбільшою кількістю підтримки 356 містян став проєкт благоустрою вулиці Сільвая.
Але також в числі цих лідерів є парк, реконструкція парку в Кірпічці. В числі цих лідерів є якраз безпечний та комфортний двір на Рафанді, а також спортивна арена Лермонтова і проект скорочення безпритульних тварин гуманними методами. <clears throat> Це якраз є громадська організація «Барбос». Проект щодо гідрантів, він хоча й малий, і, можливо, для нього не треба було такої великої кількості голосів, але він Набрав досить велику кількість голосів і, в принципі, він на третьому місці серед малих проєктів по величині кількості набраних голосів, і він, звичайно ж, пройшов. Мешканці досить так активно відгукнулись на дану ініціативу. І я знаю, що вже громадські активісти, члени руху по відновленню гідрантів, вони вже працюють над тим, щоб цю перемогу закріпити матеріально і щоб вже почалося в найближчий час виготовлення першого прототипу гідранту.
Особливістю впровадження громадського бюджету в Ужгороді є те, що здійснювалось воно саме силами громадянського суспільства. За словами ініціаторів, наступного року планують запустити зручнішу платформу для голосування та спробують зацікавити ще більшу кількість ужгородців.
Якщо не помиляюсь, була названа цифра.